Добрий вечір. У нас сьогодні в гостях екстрасенс, магістр магії в третьому поколінні, переможець битви екстрасенсів шостого сезону, кращий екстрасенс Східної Європи в дві тисячі двадцятому році і штатний консультант слідчого відділу Інтерполу Еф Бе Ер.
Мені дуже приємно, що ви провели таке якісне дослідження в відкритих джерелах.
Ні, це, це ви анкету заповнили. Ми вам надіслали анкету, ви її так заповнили.
Ну, ви ж це виріжете, правильно?
Так, звичайно. Що ви робите?
Зазираю в майбутнє, дивлюсь, чи ви вирізали цей момент.
Що вирізали?
Так, вирізали, дякую.
Це наша робота. І перше питання. Як ви стали екстрасенсом?
А я ним не ставав. Я ним народився. Можу розказати, як я народився.
Ні, ні, не, не треба, там плюс-мінус у всіх однаково наче було.
Я син ворона та чорної вовчиці.
Тобто тебе народила вовчиця.
Так.
На що я цим займаюся взагалі?
Ти мені не віриш?
Ні, вірю, звісно, вірю. Тобто ваш дідусь був вовком.
Ні, дідусь та бабуся були людьми.
Бабуся народила вовчицю.
Ні, ворону.
А друга бабуся...
По тій лінії всі були вовками, так.
Все, їбанутись. Може, закінчимо прямо зараз? Це ж ясно вже. Хорошо. А, добре, як пройшло ваше дитинство?
Передбачувано.
Та, блядь, це ясно. Ну, як?
У мене було п'ять братів та шість сестер. У нас було бідне дитинство.
Ну, це логічно, так.
Проте однієї ночі на осені вони всі зникли.
Всі разом, а як це?
Полетіли в теплі краї.
А, блядь, понятно. Птахи.
Ворони.
Ворони, да. Вовк, ну це хуйня прям якась. Це якась хуйня.
Просто читай питання. Там вони написані. Ти просто їх читай.
Вони написані, я бачу. Я перепрошую, а можна, будь ласка, кави?
Ні, не можна. Давайте закінчимо швидше подкаст. Спуститесь внизу на першому поверсі, вип'єте каву. Там якраз з ліфту виходите, повертаєте на...
Я знаю, як туди йти. Виходиш з ліфту, повертаєш наліво.
направо.
Проходиш метрів двісті.
Там прямо біля ліфта справа стоїть вже кава.
А, там ще написано кав'ярня.
Ні.
Жінка, бачу жінку, бариста, двадцять три роки, чорнява.
Сука, там просто автомат стоїть, кава, і все.
Автомат з кавою бачу.
Угу.
Ні, мені дійсно потрібна кава, я можу зазирнути в майбутнє, я гадаю на кавовій гущі.
Так, добре, Вов, можеш сходити за кавою швиденько? Уже просто, ну, дійсно цікаво.
Мені лавандовий раф, будь ласка.
Все, не йди, нахуй його.
А ти мене не обзивай, я й проклясти можу.
Ну, давай.
І щоб піська не стояла.
Блядь, давай просто підемо по питанням. Окей? Окей. Отож, як ви вирішили стати екстрасенсом?
Я вирішив стати екстрасенсом ще в дитинстві. Коли мені було вісім, в мене були проблеми з товстою кишкою.
Ну це ж ніяк не пов'язано, правильно?
Я... Пов'язано. Лікар виписав мені анальні свічки.
Так, це точно пов'язано?
Пов'язано. Я вставляв їх собі в дупу, але моє тіло відмовлялося приймати свічки.
Це ж точно нахуй не пов'язано зараз.
Пов'язано. Свічки не допомагали. Через це мене забрала швидка і відвезла до лікарні. Мені потрібно було ставити клізму. І от лежу я в палаті зі шлангом, який стирчить з моєї дупи, і думаю, а чи не стати б мені екстрасенсом?
Ще раз, блядь! По питанням. По питанням ідем, нормально відповідаєш, адекватно. Наступне питання. В дитинстві ви якось використовували свої здібності?
Так, звісно.
Яким чином?
В магазинах я міг ось так от обирати пачки сухариків Флінт, всередині яких був купон на сі ді-плеєр.
Так, і скільки сі ді-плеєрів ви виграли?
вісімсот тридцять чотири.
Там же можна було виграти одразу машину. Чого не сразу машину?
Моя мама не вміла водити машину, а слухати Софію Ротару їй подобалось.
А. Вовчиці.
Чорні вовчиці.
Ну да, да, чорні вовчиці. Бо у нас є горілка. Ладно. Так, у нас є питання від глядача. Блять, у вас даже хтось спитати щось хоче. Доброго дня, Апокал. Це точно, що Апокал. Я вболівала за вас на битві екстрасенсів. Скажіть, будь ласка, а ось забобони всякі дійсно мають якусь містичну силу? Наприклад, кицька чорна якась через дорогу біжить. Чи може трапитись нещастя? Чи це правда?
Дякую за запитання, Тамара.
Світлана.
Світлана. Проте це повна нісенітниця, це дитячі казки. Із справді працюючих забобонів, коли з вами може дійсно трапитися якесь нещастя, це, наприклад, якщо ви бачите, що у вас летить літак, або, наприклад, хтось планує вистрілити в вас з арбалету, дійсно, не до добра це.
Угу.
Або, наприклад, якщо ви, симпатичний білий хлопець, потрапили до в'язниці для темношкірих. Тоді, дійсно, біда неминуча.
Так, ладно, якщо вже заговорили про битву екстрасенсів, розкажіть, як ви змогли її виграти. Це все таки телевізійний проєкт, новий канал, там конкуренція велика.
А, ні, я виграв не ту битву екстрасенсів. Я брав участь у битві екстрасенсів в Гайсині. Там треба було просто пиздитись.
В фіналі було сорок хвилин напруженої кривавої битви, але я все ж таки забив ту чорну відьму із Ужгорода і виграв проект.
Бля, я не можу це слухати.
Я, до речі, консультував Джоан Роулінг під час написання Гаррі Поттеру.
У, угу.
Але вона не все хотіла брати, вона відмовлялася від багатьох штук, які я їй пропонував, кажучи, що я маг занадто старих традицій.
Хорошо, а що для прикладу вона відмовлялася від вас брати?
Лівіасу. Я казав Джоанні, що правильно казати Лівіаса, а не Лівіоуса, але вона сказала, що це занадто надумано. Проте Руперт Грінт, який грав Рона Уізлі, в першій серії Гаррі Поттера сказав «Лівіаса», і Герміона Грейнджер виправила його на Лівіоуса. Це була чиста імпровізація.
Так, тобто актор, який грав Рона, послухався вас і реально зімпровізував в найвідомішій франшизі кінематографу.
Так, я просто прокляв його. І сказав, що якщо він не скаже Лівіаса під час зйомок, я не зніму закляття. І тоді його ніхто не покличе на головні ролі у фільмах. Але я щось закрутився, завертівся і забув зняти з нього це закляття.
Це піздець якийсь, я не можу це слухати. Ладно, окей. А були ще якісь кейси на вашій практиці?
Так, був дуже великий кейс. Колись у пари з Жашкова пропала дитина. Дівчинка дванадцять років. Шукали двадцять годин і так і не могли знайти. Викликали мене. Я приїхав, і мій внутрішній голос повів мене до лісу. Ми зайшли у ліс, і я почув сигнал. Я сказав, копаємо тут. Але викопали ми срібну ложку періоду Першої світової. Я відійшов лівіше і почув сигнал знову і сказав, копаємо тут. Але викопали ми кришечку Кока-Коли. Через десять таких же сигналів я зрозумів, металошукачем її не знайти. Батько дівчинки відпиздив мене. Пізніше виявилось, що вона просто в сусідів сиділа.
Якщо чесно, я просто в шоці від того, який він довбойоб.
Нікому не треба ложка з Першої мірової.
Слухай, а якщо ти такий крутий екстрасенс, чого ти не попередив людство там про коронавірус?
А я попереджав. двадцять восьме грудня, двадцять перший рік. Я забігаю в реєстратуру двадцять восьмої лікарні обласної. Кричу: мені треба до Сі Цзіньпіня! Зв'яжіть мене з Сі Цзіньпінем! Він повинен поїхати в, в, в Ухань, в квартиру тридцять п'ять, що на вулиці Кічуань двадцять три, третій етаж, п'ятнадцятий дом. І сказати, щоб проварив кажана на п'ятнадцять минут більше. Мужик на базарі купив кажана отравленого. Треба їхати, їхати, їдем, їдем. Але тоді мене не послухали.
Блять, іди нахуй.
Нікіта, ще п'ять хвилин. Для таймінгу п'ять хвилин, потерпи його. І все, п'ять хвилин.
Х- Хорошо. Е, ти медіум?
Медіум.
Да, так. Я щас загадаю людину. Дай мені. Е, дам тобі карту світу, а ти мені на карті світу покажеш, убери це нахер. Де ця людина знаходиться?
Ця людина знах... Вона знаходиться десь в світі?
Та, блядь, в світі. Давай. Це ж вообще розплюнуть для тебе, да?
Ось тут бачу чорне.
Це, блядь, Африка, нас забанять, ідіот.
Вона в Канаді.
В хуяді.
А ще я вмію зв'язуватися з померлими. Хочете, наприклад, можемо зв'язатись з Кучмою.
Кучма живий.
Можемо з Гітлером поговорити.
Давай.
Я Гітлер. Я Гітлер.
Вітаю, пане Гітлер.
Доброго дня.
Дуже неприємно. Звідки ви знаєте українську мову?
Все, я не Гітлер.
Давай когось західніше.
Америка, Америка. Я Елвіс Преслі. Yeah. You, uh, you, you want me a question to, to me? Тумба, ту-ту-тумба, ту-ту-тум.
Це взагалі маски шоу, ідіот.
Рубі-рубі. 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 Рубі-рубі.
Ні, це не Елвіс Преслі.
А, я вже не можу. А, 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 моя голова. Голова. Можна води, будь ласка, води. Або рафа лавандового можна?
Так все, пішов нахуй. Я не можу.
А ще я хочу зробити останнє передбачення на сьогодні. Вангую, що в коментарях хтось напише: на що ви позвали цього єблантяя, коли нова каламбуря. Раз, два, три, чотири, п'ять, да, сім слів. Mm. Да, буде такий коментар, по-любому. Стрілець.
Що з тобою? А!
Блядь, давай, давай, давай.
А!
І щоб піська не стояла.
Ні.
Пизда! Как это снять? Я... О, это еще, блядь, этот мотыляется. І от лежу я з шлангом в жопі і думаю, а чи не стати б мені екстрасенсом? Мені треба зв'язатись з Сі Цзіньпінем. В Китаї на базарі мужик купив отруйного кажана. Да.
Вибач, будь ласка, знаєш, знаєш, що мене роз'їбало?
Що?
Що я сижу, слухаю тебе, все нормально. Но в какой-то момент я помечаю ворону.
<laughs>
Вот так на меня смотрит. Вот так, блядь, глазом.